Корупція. Суспільство бачить багато затримань, проте мало вироків.
Я єдине, що можу тут сказати, що якщо ми говоримо про вироки, то це питання до судової гілки влади. Український законодавець створив абсолютно всі умови і механізми для того, щоб судова система працювала. Діє Вищий антикорупційний суд, діє система судів інших, які належать до судів загальної юрисдикції, у тому числі, які також розглядають відповідні справи, пов'язані з корупцією чи корупційні справи. Якщо у них є достатній перелік доказів, який зібрав орган досудового розслідування, вони мають виносити обвинувальні вироки. І такі обвинувальні вироки є, у тому числі щодо народних депутатів. Я не буду називати їх прізвища, однак ми всі їх прекрасно знаємо, тому що по певних є рішення суду першої інстанції, воно ще не набуло законної сили, по інших вже ось буде. І таких випадків багато. Я не можу сказати те, що українські парламентарі мають якусь захищеність особливу або що щодо них не виносяться вироки. У нас немає ніякого спеціального зараз механізму, який би страхував українського парламентаря від переслідування зі сторони органів правопорядку. Це український парламент повністю прибрав. І таким чином, якщо є об'єктивні докази винуватості особи у вчиненні злочину, будь ласка, м'яч на стороні правоохоронних органів і суду. Якщо зібрані докази, якщо суд дійшов висновку, ухвалює вирок. Якщо його, зрозуміло, цих доказів немає, то, вибачте, про що ми тоді можемо говорити? Український законодавець свою роботу щодо того, аби забезпечити механізм притягнення до відповідальності будь-якої особи в цій державі, забезпечив. То законодавець ж не може нести відповідальність за судову гілку влади або за виконавчу. Якщо на виконавчу він хоч якось впливає там шляхом висловлення вотуму недовіри, відставки, перезавантаження уряду, то як він на судову може впливати? Ми ж її навіть не формуємо. Ми їм сформували процедури і умови, по яких вони працюють, то нехай працюють. Хоча ми бачимо і кризу в цій судовій гілці влади на сьогоднішній день. Повна неукомплектація суддів. Якщо ми говоримо там про ВАКС ще більш-менш, а про суди відповідні місцеві, якщо ми говоримо про районні суди, якщо ми говоримо про апеляцію, Харківська апеляція, я не знаю, скільки там, 2 трійки в палаті з розгляду кримінальних справ. Це, ну, для вашого розуміння, за штатом в апеляції має бути десь 90, біля 90 суддів, а у Харківській області працює біля 10.
Справи, які в кримінальних провадженнях розглядаються, мали б бути розглянуті в порядку оскарження апеляції, розглядаються на запис попередній через рік. Тільки через рік. Люди роками чекають перегляд розгляду своїх справ, у тому числі по тих кримінальних провадженнях, які ви, наприклад, говорите. Там і є також справи, які є корупційними. То про який доступ до правосуддя? А вирок не вступає в силу, якщо він ухвалений в першій інстанції і оскаржений. То про який доступ до правосуддя ми говоримо? Про які вироки обвинувальні або виправдовувальні ми говоримо? Треба серйозно проводити роботу з укомплектацією суддів, бо ситуація вже настільки далеко зайшла із судовою гілкою влади, що, я так розумію, тоді і небагато людей хочуть іти, бо під ці умови. Це як з наступною Верховною Радою може опинитись. Бо в те, що зараз ми всі разом перетворили законодавчий орган влади, і в тих умовах, в яких він працює, я дуже сумніваюся, що туди люди, які, правда, доброчесні, порядні, світлі, будуть йти і працювати. Тому що, на превеликий жаль, втрата ось цієї поваги, мінімального рівня довіри до народного депутата, який не хайпує, а ходить на роботу кожен день, зранку до вечора, опрацьовує законопроекти, готує, проводить робочі групи, наради, комітети. Він все одно з'єднується з масою тих, хто дискредитує невеликою масою, дуже невеликою масою, дискредитує роботу парламенту. І це я проводжу як аналогію до судової гілки влади, до якої ми зараз з вами апелюємо і кажемо, а де ж вироки по кримінальних справах, особливо антикорупційних? Та вони там, де якість побудови цієї системи, на жаль.
Досить багато чиновників та депутатів встигли втекти за кордон. Про них можна забути, чи є надія на екстрадицію.
Побігли за кордон – це теж корупція. І це говорить про що? Про те, що не тільки коли ми маємо підозру до народного депутата або до топ-чиновників щодо вчинення кримінальних правопорушень у цій сфері, це й говорить за інших. Хто там був в системі? Правоохоронець десь був? Був, мабуть, хтось же ж вів. Прикордонник був? Та був же ж, а вже ж. Якийсь ще спецслужбіст був? Певно, що був. Тобто ми говоримо про систему, що ми говоримо про правову культуру. Якщо суспільство саме не зміниться, український парламент в цьому не допоможе. Ми можемо створювати поступові рухи в політиці і намагатись виправити ситуацію. Але поки кожен із нас не виправиться, поки кожен, починаючи від солдата в прикордонній службі, який стоїть в наряді, від поліцейського дільничого чи поліцейського офіцера громади, від будь-якого спеціаліста і до міністра не почне сприймати реальність і діяти справедливо, по-чесному, доброчесно вчиняти, ми не виправимо цю ситуацію з побігом народних депутатів у тому числі. Бо якщо ті всі люди виконували свої завдання відповідно до покладених на них обов'язків, цього б не трапилось, вони б нікуди не виїхали, ці народні депутати. Бо є державний кордон, є режим державного кордону. А все. Сталося, що сталося. І ціла низка людей в цьому задіяні. Поїхали. Далі що? Якщо, зрозуміло, буде вирок, то в рамках міжнародної правової допомоги певно, що Україна зробить запит на тих будь-яких посадовців, які вчинили злочини, щодо яких є вироки, або, наприклад, навіть якщо є стадія оголошення у розшук, оголошення в міжнародний розшук може запитати про екстрадицію. А далі вже буде діяти судочинство і правосуддя іншої юрисдикції. Якщо ми говоримо про розвинені демократії, про розвинені правові системи Західної Європи, як припустимо, що хтось там в Італії, чи в Німеччині, чи в Австрії, то національна феміда тих держав буде вирішувати, чи є правові підстави на екстрадицію, чи немає правових підстав на екстрадицію. Вони будуть оцінювати вже той мінімальний обсяг доказів, які зібрала українська сторона, українське обвинувачення, для того, щоб ухвалити рішення, чи є підстави для затримки і видачі цієї особи нашій державі, чи немає. І тут теж буде все залежати від тих органів досудового розслідування, які фактично збирали ці обставини. Я впевнений, що якщо вони будуть зібрані в законний спосіб, ґрунтовний, то що їм будуть відмовляти? А якщо ми хочемо десь щось натягнути і забезпечити, я не кажу зараз тільки про корупційні правопорушення, я в цілому кажу про злочинність як таку. Якщо десь воно зібрано хто зна як, ну, про яку екстрадицію ми можемо і говорити? Я впевнений, що там судді будуть все перевіряти, там тут трошки по-іншому судова система працює.
НАБУ, як оцінюєте його ефективність?
Вважаю, що Національне антикорупційне бюро України є ефективним правоохоронним органом, він виконує важливу функцію в суспільстві. Ми бачимо системні випадки порушення законодавства, зокрема законодавства, яке передбачає фінансову звітність, бути доброчесним, не красти грошей з державного бюджету, з місцевих бюджетів. І коли ми говоримо, що у нас в державі є системні випадки такі, ми говоримо про те, що нам потрібен спеціалізований орган для того, щоб відповідно він працював. Дійсно хотілося б бачити цю роботу по більш таких суттєвих випадках, коли йдуть величезні розкрадання коштів, щоб це було видно роботу. Але я не можу говорити про те, що НАБУ є неефективним органом. Ми, можливо, як парламент мали б десь би його підсилити, посилити його звітність, до речі, перед українським парламентом і перед суспільством, щоб ця робота, яку вони проводять, була більш суспільно відомою. І таким чином би ми дивились би більше на їхні результати.
Конкурс на посаду директора БЕБ супроводжується численними скандалами. Прокоментуйте ситуацію.
Я вважаю, що конкурс на посаду директора Бюро економічної безпеки має бути проведений, він має бути завершений, жодних підстав для його зірвання немає. Дійсно, тут має бути максимальна увага всіх членів конкурсної комісії щодо тих кандидатів, які номінуються на цю таку відповідальну посаду, оскільки якщо ми говоримо про директора БЕБ, ми говоримо про безпеку, економічну безпеку держави, і тут немає права на помилку у тих людей, які відбирають відповідного кандидата. Ми знаємо, що частина з них представляє нашу державу, частина – це, відповідно, тих донорів, які підтримували Україну, українську економіку, правову систему, і разом вони мають ухвалити виважене, об'єктивне і неупереджене рішення щодо того кандидата, який займе цю відповідальну посаду. Я теж бачу, що відбувається навколо цього конкурсу. Я розумію ті ризики, які можуть бути. Я припускаю, що члени комісії можуть взяти тимчасову перерву для того, щоб все ж таки ухвалити виважене рішення, але конкурс обов'язково у найкоротші строки має бути доведений до кінця, і ім'я та прізвище переможця українське суспільство має почути.
ДБР часто експерти висловлюють сумніви щодо незалежності даного органу, зокрема називають прізвище Портнова.
Я не знаю, на кого конкретно чи на які інституції мав вплив загиблий Андрій Портнов. Однак я все ж таки сподіваюся, що всі наші правоохоронні органи, і це стосується не тільки Державного бюро розслідувань, це стосується всіх органів, які здійснюють досудове розслідування, а їх багато, в залежності від їх підслідності, і органи безпеки, Служба безпеки, і Національна поліція, відповідно, і Бюро економічної безпеки, і Національне антикорупційне бюро, всі вони мають бути об'єктивними і неупередженими під час ухвалення ними рішень, особливо процесуальних. Дійсно, іноді бувають коментарі щодо певної там упередженості Державного бюро розслідувань. Однак, якщо є конкретні факти щодо їхніх зловживань, ми завжди можемо, по-перше, скористатися судовим контролем, будь ласка, звернутися, оскаржити будь-яке процесуальне рішення, або ж, відповідно, навіть використовувати парламентський контроль для того, щоб, відповідно, заслухати певну справу щодо того, щоб не було порушено права та свободи громадян під час здійснення досудового розслідування. Якщо єдине, що б мені хотілося, також я хочу на цьому повторити, це якщо ми говоримо про звітування всіх правоохоронців, у тому числі Державного бюро розслідувань, щоб всі правоохоронці частіше приходили до Верховної Ради і звітували про свою роботу, і це посилювало передусім їхні позиції перед українським народом, українським суспільством і парламентом. І таким чином би знімало ті всі сумніви щодо їх якоїсь неефективності чи некомпетентності тощо.
В соцмережах ми регулярно бачимо тезу «Чому поліція не на фронті?».
Я не можу сказати, що поліція не воює. Поліція воює. Створені спеціальні підрозділи, які задіяні відповідно у обороні держави. Вони стоять відповідно також час від часу, перша, друга лінія в межах тих завдань, які їм відповідно, які перед ними ставляться. Український парламент ухвалив рішення відповідно і щодо того, що ці підрозділи на законних підставах мають брати участь в цих заходах. Тобто на них розповсюджується фактично режим комбатанта, тобто військовослужбовця, який з зброєю в руках здійснює оборону держави. По-перше, ми маємо говорити про те, що не відповідає тезі про теза та, яка говорить, що української поліції забагато. Я точно знаю, що їх не забагато, якщо ми проведемо відповідний аналіз і порівняємо кількість поліцейського, одного поліцейського на відповідну людину, на кількість людей і на забезпечення правопорядку. Я вимушений констатувати, що багато поліцейських загинуло під час виконання ними службових обов'язків, у тому числі не тільки під час виконання заходів з оборони держави, а під час евакуації людей, під час приїзду, коли здійснюється обстріл на місце обстрілу, під час початку пошуково-рятувальної операції, у тому числі в моєму рідному Харкові, і навіть не тільки поліцейський, сержантсько-старшинський склад, а у тому числі і старші офіцери, заступники керівників підрозділів поліції гибли, зазнавали поранень, помирали в шпиталях. І такі випадки були. І це не поодинокі випадки, це системні. Ми говоримо, мабуть, вже в цілому не про десятки жертв, не про десятки, тобто це багато смертей. Це поліцейські, які виконували свій обов'язок. Вони не в тилу ніде не їздили і нічого не робили. Вони служили українському народу і вони віддали найважливіше і найдорожче, що в них було – своє життя.
Блискуча операція СБУ в тилу ворога. Як загалом оцінюєте роботу наших спецслужб?
Я хотів би особливо подякувати Службі безпеці України, її керівництву, кожному офіцеру Служби безпеки. Я вважаю, що вони підняли свій рівень і зараз дуже достойно виконують завдання із захисту держави, саме з захисту державної безпеки. Те, що 5 років тому вважалось нереалістичним, вважалось, що там ми на таке неспроможні, наші спецслужби на таке неспроможні, сьогодні показують зворотні і кажуть, що наші спецслужби не просто щось можуть, вони одні із найкращих. На превеликий жаль, це йде через оцей жахливий досвід, через кров, через втрати, через жертви.
Але, тим не менш, Служба безпеки реформується і трансформується. Причому дуже цікаво, що вона реформується і трансформується через умови оці, через воєнні умови, які склалися. Не через законодавця, не через інших органів державної влади, які тим чи іншим чином могли б змінити нормативно-правову направленість Служби безпеки. Вона, маючи, в принципі, ту ж саму нормативно-правову базу, той же самий фундамент, який був і у попередні роки, сама собою стала іншою. І це говорить про її таку роботу саму над собою. Вона стала другою у зв'язку з іншою, у зв'язку з цими умовами. І можу сказати про те, що вони є ефективною службою, вони мають величезну довіру, я говорю зараз про колектив Служби безпеки України. Одночасно ми час від часу бачимо ситуації, які підривають довіру по певних підрозділах. Ми бачимо деякі публікації журналістів, засобів масової інформації. Тут ми теж можемо говорити про те, що це величезний колектив. І всі різні, ми не можемо говорити про кожного, кожного і нести відповідальність абсолютно за кожного. Однак треба визнавати ці помилки, треба їх виправляти і ставати ще сильнішими. Мені здається, якщо я не помиляюсь, Служба безпеки зараз це робить. І ми говоримо про те, що ті покладені державою завдання на спеціальні служби сьогодні виконуються компетентними органами. Тому вдячність їм за ту роботу, яку вони роблять. І ми сподіваємось на те, що завтра, післязавтра і всі найближчі дні, місяці і роки Служба безпеки України нам буде ще показувати багато і багато заходів, які вони можуть реалізувати на благо українського народу і нашої держави.
Якими бачите основні проблеми в роботі парламенту?
Я не думаю, що зараз вони якісь особливі. Так, певне, що вони є. Я би хотів, щоб український парламент працював більш відкрито і більш стабільно. Він працює стабільно, а я маю на увазі щодо його графіку роботи, щодо його режиму. І мені б і народним депутатам, певно, було б комфортніше, аби ми повернулися до нашого звичайного календарного плану, де ви могли б 2 повноцінні тижні на місяць мінімум працювати в пленарному режимі, один тиждень повністю приділяти комітету і один, відповідно, роботи з виборцями. На сьогоднішній день цей графік, він, відповідно, є специфічним, зрозуміло, він зумовлений воєнним часом.
Однак це б більше створювало б умови для певного графіку роботи народних депутатів. Певно, що вже настав той час, коли роботу парламенту треба було б висвітлювати і, можливо, в реальному часі. Я знаю, що це дискусійне питання, і Руслан Олексійович Стефанчук має рацію щодо того, що український парламент – це єдиний законодавчий орган влади. І, не дай Боже, щось трапиться, українського законодавця ніхто не замінить. Бо всі органи влади, по суті, в державі є замінними відповідно до Конституції. Будь-кого, будь-який орган, інституцію державної влади можна замінити. Але Верховну Раду України може замінити тільки український народ і тільки на виборах. Тому зрозуміло, що питання безпеки є надважливим, однак в будь-якому випадку треба шукати ті засоби, способи, за допомогою яких діяльність би законодавчого органу влади висвітлювалась би більш ширше і таким чином би забезпечувалась взагалі демонстрація того, що по факту український парламент, ну, правда ж, парламент працює. І український парламент – це ж не тільки робота в пленарному засіданні. Це безліч засідань комітетів, це безліч засідань тимчасових слідчих, тимчасових спеціальних комісій, комітетів, робочих груп. Коли ти зранку кожен день приходиш на роботу, ти проводиш, ти приділяєш цьому дуже-дуже багато часу. Це, по суті, ціле життя. Це години й години узгоджень, обговорень, відшукання спільних рішень, які були прийнятними і для інститутів громадянського суспільства, для громадських організацій, і для національної поліції, і для прокурора, якщо ми говоримо про якісь кримінально-правові заходи чи кримінально-правове регулювання. В інших сферах те ж саме. І ось ця робота, яка є титанічною, тому що будь-який законопроект, він же в залі не просто так народжується. Для нього треба приділити дуже багато часу. І коли він вже сформований, провести його вперше, в друге читання, це багато чого вартує. І я б цю роботу, я б її показував. Тому що, на превеликий жаль, наше українське суспільство її не бачить, і ніхто не намагається це показати українському суспільству, що в парламенті є люди, які працюють. Вони гідні, вони достойні мінімальної поваги. Того, що вони, правда, працюють. Це не означає те, що він має бути суперзнаним, визнаним, і його треба підтримувати. Але знати, просто знати про те, що є люди, які працюють і віддають цьому частину свого життя, мені здається, це б було справедливо.
Вже очевидно, що росіяни не зацікавлені в припиненні бойових дій. Чого тоді очікувати від перемовин?
Мені дуже складно говорити про те, коли настане мир. Але я дуже добре для себе розумію, що питання в нашому майбутньому, питання в існуванні української держави лежить в площині здатності нас чинити опір агресору. Якщо ми будемо це робити, якщо ми будемо триматись разом, якщо ми будемо розуміти, що під час війни не можна розводити ніякі чвари, якщо ми будемо розуміти, що під час війни не можна красти, якщо ми будемо розуміти, що це наша спільна відповідальність за долю нашої держави, ми швидше завершимо цю війну справедливим миром на тих умовах, які для нас будуть прийнятними. Ми всі перебуваємо в складній ситуації. Я сам з Харкова. Я знаю, що таке повсякденні обстріли. Це складно. Ти десь звикаєш до цього, так. Але це складно і іноді тебе просто накриває. Накриває, тому що ти, я не знаю, ти морально починаєш просто згоряти. Тебе не вистачає для того, щоб десь, та треба ж далі, далі боротися, треба ж... І десь буває час від часу такі відчуття непозитивні. Але ти маєш кожен раз збиратися, говорити, а які в тебе варіанти? Що у тебе є інший вибір, тобі іншого вибору немає. Ти для себе вже вибір зробив, в принципі. І якщо ми кожен для себе відповість на це запитання «так, я маю, я повинен, я буду боротись там, де я є». Бажано, зрозуміло, у силах безпеки і оборони, або біля них, або для них. Якщо ти не там, то роби просто все, аби підтримати їх. Працюй на економіку, роби свою справу і допомагай. Таким чином ми приблизимо нашу перемогу. Якщо ми цього робити не будемо, я дуже-дуже сумніваюся, що наші позиції в цьому випадку якось посиляться внутрішні. Якщо ми говоримо про якісь зовнішні фактори, то певне, що будемо дивитися, що будуть в наступних таких напівсезонях міжнародних, політичних. Це, певно, що осінь. Як будуть виглядати політичні сили на теренах Європейського Союзу, інших країнах світу, і яка буде підтримка України. Від того буде залежати, тому що ви абсолютно праві, що якщо ми будемо просто дивитись на ситуацію, ми побачимо, що Російська Федерація, вона точно не хоче миру і її цілі зовсім інші. Однак це не залишає нам іншого вибору, як я сказав, тільки боротися, бо інакше ми просто втратимо державу.
Ви дуже добре знаєте настрої харків'ян. Яка зараз атмосфера в місті?
Я думаю, що харків'яни залізобетон, вони незламні, вони точно готові чинити опір. Вони втомлені. Це факт. Як і всі громадяни України, але вони трошечки, не трошки, а більше втомлені, розуміючи своє географічне положення Харкова. Однак це точно не дає жодних підстав для того, щоб вважати, що хтось в Харкові думає про те, щоб стати слабким і сказати: ми не будемо боротися. Я впевнений, що харків'яни налаштовані тільки на боротьбу. Я впевнений, що харків'яни налаштовані тільки на перемогу. І я дуже впевнений, що вони не зламаються, ніколи не зламаються. І вони мріють жити в тому прекрасному Харкові. І не тільки в тому, а й в майбутньому прекрасному Харкові, який є для нас всіх особливим місцем. Ми дуже його любимо. Він з унікальною культурою, з унікальною атмосферою, з унікальними парками, майданами, вулицями. І ми дуже, правда, любимо своє місто. І ми мріємо, щоб наше місто повернулося до звичного мирного життя, де ми кожен день будемо проводити з насолодою, з відчуттям безпеки для себе, для своїх родин, для своїх дітей. Просто жити, створювати, розвиватись і намагатись бути кращим.
Ваші особисті амбіції. Плануєте далі розвиватись в політиці?
Я подивлюсь, чим завершиться ця війна. Я подивлюсь на запит українського народу, що бачить український народ, що він хоче побачити і що він хоче від української влади. Враховуючи цей запит, я для себе буду ухвалювати рішення, чи зможу я відповісти на цей запит українського народу. Я ще раз повторюю, що дуже складно ухвалювати рішення про якусь політичну перспективу чи щодо особистих політичних рішень в умовах, коли держава знаходиться у стані війни, в умовах, коли кожен день гинуть цивільні, діти, військові, і говорити про якийсь свій власний розвиток в політиці, ну, певне, що це некоректно, неморально і невідповідально. Однак, коли настане час, певно, що треба буде ухвалювати якісь рішення.